Посол США позмагався за українські медалі на перегонах. Принаймні він відчайдушно боровся разом із двома стами іншими спортсменами. Чи вдалося американцю зійти на п"єдестал та що то за золота траса, на якій змагалися учасники, бачила Аліна Суюндукова.
Ось цього чоловіка у велосипедній амуніції відразу не впізнати. Це посол США Джефрі Паєт. Він в найстаршій групі. Просить за нього не хвилюватися.
Маю добрий вишкіл. Кілька тижнів тому я брав участь у подібних змаганнях в Каліфорнії.
Понад дві сотні людей від п'ятнадцяти до сімдесяти семи років з'їхалися зі всієї України. Чоловіків розділили на п'ять груп. Чотири з них – аматори за віком, п'ята група – професіонали, жінки та підлітки окремо.
Сложно, конечно. Это ж мужчины.
Нарешті жаданий старт. Чоловікам доведеться їхати сто двадцять кілометрів, а жінкам – половину відстані. Траса розташована на берегах Київського моря. Окрім мальовничих краєвидів, тут ще й найкращий в Україні асфальт, каже ініціатор перегонів.
Ця от ділянка тридцять кілометрів – це асфальт фракції менше трьох міліметрів. Практично пудрою встелено було для Віктора Федоровича. Більше такого асфальту нема. Причому з домішками шкла. Це шкло асфальт. Такого більше нема ніде в Україні.
І ось перший переможець Володимир Когут. Він подолав трасу за дві з половиною години.
Идеальный асфальт, приятно по такой дороге ехать, ни одной ямки, можно даже не смотреть на дорогу.
Майже на годину від лідерів відстав посол Сполучених Штатів.
Ваші оплески!
Почуваюся втомлено. Це був довгий, важкий для всіх шлях, але все одно перегони прекрасні. Та ще й в мальовничій частині України. Фантастика, така природа і відразу біля Києва.
Організатори запевняють, наступного року перегони можуть стати міжнародними, а кількість учасників збільшиться чи не втричі. Тоді змагання стануть ще запекліші.